Червоні долоні. Це те, що ваше тіло намагається сказати вам. Екзема – невидимий ворог, з яким можна і потрібно боротися. Екзема – це більше, ніж просто суха шкіра. Це складна, виснажлива хвороба, яка вражає мільйони людей у всьому світі, часто залишаючись непоміченою та недооціненою. Як дерматолог із багаторічним досвідом роботи, я бачив, як екзема руйнує життя людей, позбавляючи їх впевненості, комфорту та навіть здатності нормально функціонувати. І вгадайте що? Незважаючи на уявну безнадійність, є багато способів полегшити стан і повернути контроль над своєю шкірою. Що таке екзема і чому вона виникає? Екзема, або атопічний дерматит, є хронічним запальним захворюванням шкіри, що характеризується свербінням, почервонінням, сухістю та висипаннями. Але суть проблеми набагато глибша, ніж просто зовнішні прояви. Екзема є результатом складної взаємодії генетичних факторів, порушень імунної системи та зовнішніх подразників. Я часто бачу пацієнтів, які шукають чарівну пігулку, яка миттєво позбавить їх від екземи. Але, на жаль, таких ліків не існує. Екзема – хронічне захворювання, яке вимагає комплексного підходу і постійного догляду. Це важливо розуміти, це не твоя вина. Ви нічого поганого не зробили. Це захворювання, яке вимагає вашої уваги і терпіння. Величезну роль відіграє генетична схильність. Якщо у вашій родині є екзема, астма або алергія, у вас набагато більше шансів захворіти на екзему. Однак генетика – це лише частина рівняння. Дисфункція імунної системи змушує організм атакувати власні клітини шкіри, викликаючи запалення та свербіж. Спровокувати загострення екземи можуть такі зовнішні фактори, як алергени, пил, пилок, шерсть тварин, подразники, мило, миючі засоби, синтетичні тканини, сухе повітря і навіть стрес. Ось чому так важливо визначити та уникнути тригерів, які погіршують ваш стан. Різноманітність форм екземи – від атопічного дерматиту до дисгідротичної екземи. Екзема не є однорідним захворюванням. Існує кілька видів екземи, кожен з яких має свої особливості. Атопічний дерматит – найпоширеніший тип екземи, він зазвичай проявляється у вигляді сверблячих висипань на обличчі, руках, ногах і шкірних складках. Контактний дерматит виникає в результаті контакту шкіри з подразником або алергеном.
Дисгідротична екзема характеризується появою пухирів на долонях і підошвах. Цей тип екземи є особливо виснажливим, оскільки сильно впливає на повсякденну діяльність. Я часто бачу, як пацієнти з дисгідротичною екземою відчувають труднощі з роботою, самообслуговуванням і навіть такими простими завданнями, як приготування їжі. Себорейний дерматит виявляється у вигляді червоних лускатих ділянок шкіри на шкірі голови, обличчі та грудях. Розуміння типу екземи є ключовим для розробки ефективного плану лікування. Догляд за шкірою при екземі – комплексний підхід. Догляд за шкірою з екземою вимагає дисципліни та терпіння. Ось кілька ключових моментів, які я завжди раджу своїм пацієнтам. Зволоження – основа всього. Використовуйте ніжні, гіпоалергенні зволожуючі засоби та лосьйони кілька разів на день, особливо після душу або ванни. Вибирайте продукти, які не містять ароматизаторів, барвників та інших потенційних подразників. Дуже рекомендую вибирати креми з високим вмістом керамідів, оскільки вони сприяють відновленню захисного бар'єру шкіри. Уникайте гарячої води, гаряча вода сушить шкіру і посилює свербіж. Прийміть теплий душ або ванну і не мийтеся занадто довго. Використовуйте м'які миючі засоби, уникайте мила з агресивними хімікатами та ароматизаторами. Вибирайте м'які, гіпоалергенні миючі засоби. Носіть вільний одяг з натуральних тканин, синтетична тканина може подразнювати шкіру. Вибирайте одяг з бавовни, шовку або інших натуральних тканин. Уникайте тригерів, визначте, які чинники погіршують вашу екзему, і намагайтеся їх уникати. Це може бути пил, пилок, шерсть тварин, певна їжа або навіть стрес. Підтримувати оптимальну вологість повітря, сухе повітря може посилити екзему. Використовуйте зволожувач повітря, особливо взимку. Медикаментозне лікування, коли воно потрібне. У деяких випадках лише зволоження та зміни способу життя недостатньо для контролю екземи. У таких випадках може знадобитися медикаментозне лікування. Варіанти медикаментозного лікування включають місцеві кортикостероїди, допомагають зменшити запалення та свербіж. Важливо використовувати їх під наглядом лікаря, оскільки тривале застосування може призвести до побічних ефектів. Місцеві інгібітори кальциневрину – альтернатива місцевим кортикостероїдам, яка може бути безпечнішою при тривалому застосуванні. Антигістамінні засоби допоможе зменшити свербіж, особливо вночі. Системні кортикостероїди використовуються для лікування важких загострень екземи.
Біологічні препарати – нове покоління препаратів, які блокують певні компоненти імунної системи, що беруть участь у розвитку екземи. Вони можуть бути дуже ефективними, але зазвичай використовуються лише в найважчих випадках. Психологічні аспекти екземи – не ігноруйте свої почуття. Екзема – це не лише фізичний стан. Це може мати значний вплив на психічне здоров'я. Хронічний свербіж, дискомфорт і соціальна ізоляція можуть призвести до депресії, тривоги та низької самооцінки. Не соромтеся звернутися за психологічною допомогою. Розмова з терапевтом або психологом може допомогти вам впоратися з емоційними труднощами, пов'язаними з екземою. Висновок: ви не самотні у своїй боротьбі. Екзема є складним і виснажливим захворюванням, але при правильному підході ви можете навчитися контролювати її і жити повноцінним життям, не втрачай надії. Існує багато способів полегшити стан і повернути контроль над своєю шкірою. Пам'ятайте, ви не самотні у своїй боротьбі. Зверніться до дерматолога, дотримуйтеся рекомендацій щодо догляду за шкірою, уникайте тригерів і дбайте про своє психічне здоров'я. І головне, будьте терплячими і добрими до себе. Боротьба з екземою – це марафон, а не спринт. І ви обов'язково дійдете до фінішу.